Від почуття нікчемності до думки «Боже, я ж була така класна мала». Моя інтеграція стала поворотом на триста шістдесят градусів. Я досліджувала довіру до людей і побачила, як у дитинстві, на перший погляд, незначна подія запустила мій захист. Я маю щось робити, щоб бути цінною. І це відчуття керувало мною роками. Навіть коли чоловік казав, що любить, усередині було напруження, тривога, провина за бездіяльність. І лише на інтеграції я побачила, це не про нього, це про мій дитячий досвід. Коли тато не поборовся за мої бажання, а я зробила висновок – ніхто не любитиме мене просто так. Інтеграція – це другий крок у методі, етап, коли ми знайомимося зі своєю стратегією виживання, силою, яка колись врятувала, а тепер непомітно керує нашим життям. Зникає потреба доводити, контролювати, подобатись усім, повертається легкість, життя починає текти по-новому, з любові, а не зі страху. Якщо ти теж не можеш довіряти, проявлятись або постійно доводиш свою цінність, ця сесія може стати твоєю точкою інтеграції. Напиши мені слово «інтеграція», і я допоможу тобі побачити, що тебе досі тримає. До зустрічі!